Польсько-український кордон – східна межа Європейського Союзу. Ми приєдналися до українських прикордонників. Вони патрулюють вдень і вночі. Близько 500 службовців задіяні для контролю кордону з Польщею. Однак він протяжністю близько 400 кілометрів, які важко захистити, незважаючи на паркан. Євросоюз забезпечив українців обладнанням, відео та тепловізійними камерами. Таким чином ЄС допоміг посилити свій зовнішній кордон на сході. Євросоюз оплатив і паспортні сканери та подбав про єдину мережу, яка зв'язує українських прикордонників з польськими колегами та з Інтерполом. Спорядження теж щедро фінансує ЄС. Прикордонник Галкін пишається цим.
Помощь Евросоюза, она очень многогранна.
Допомога ЄС дуже різноманітна.
То есть это может быть целевое финансирование для проведения капитальных ремонтов либо построек наших зданий, служебных помещений, территорий военных городков, либо это будет конкретно техника.
Це може бути цільове фінансування для проведення капітальних ремонтів або побудови наших будівель, службових приміщень, військових містечок, або це буде конкретна техніка.
Українські прикордонники повинні стежити за тим, щоб якнайменше біженців потрапили до ЄС. Вони знову і знову затримують нелегалів, які прагнуть потрапити у Польщу. Біженці не хочуть залишатися в Україні. Як ця група, яка була затримана 3 тижні тому. 18 біженців, які приїхали з Ірану та Туреччини.
Они непосредственно через линию украинско-польской границы на зеленом участке шли пешком к Польше.
Вони безпосередньо через лінію українсько-польського кордону на зеленій ділянці йшли пішки до Польщі. Це були громадяни Ірану та Туреччини.
Это были граждане Ирана и Турции.
Відповідно, їх притягли до адміністративної відповідальності.
Соответственно, они были притянуты к административной ответственности, заплатили штраф и были выдворены с территории Украины.
Вони сплатили штраф і були вислані з території України.
Україна безкомпромісно висилає біженців. І це частина домовленостей з ЄС. Та попри це кількість нелегалів зростає. Цього року українська прикордонна служба затримала вже на 20% більше біженців, ніж за минулий рік. Це непокоїть чиновників.
Ми прогнозуємо такі ризики і бачимо їх, що це дійсно можливо. В зв'язку з посиленням міграційних заходів в країнах Європейського Союзу ми прогнозуємо, що може відбутись перенаправлення потоків мігрантів з країн Африки і з країн Азії через Чорне море чи через інші шляхи до України, щоб потім звідси потрапити до Європейського Союзу.
Вже зараз пункти перетину кордону переповнені. От уже понад рік українці можуть подорожувати без віз до ЄС. Їм часто доводиться годинами чекати у черзі на кордоні. Бо, згідно з домовленостями з Євросоюзом, прикордонники ретельно шукають біженців, які можуть ховатися в автотранспорті. Якщо потоки біженців збільшаться, Україна матиме проблему. Адже Київ проти побудови таборів для біженців, яких не хоче приймати ЄС.